Про що свідчить нове фото чорної діри? Знайшли найдавніші скам'янілості шкірі ящірки, відомі на сьогодні. Та нарешті почали досліджувати, чи роблять жорстокі відеоігри нас агресивнішими. Усім привіт! Готова звітувати про останні наукові новини, які здалися мені найцікавішими. Приготуйте щось смачненьке поїсти чи попити, зараз буде кілька захопливих фактів та досліджень. Поїхали! Чи говорив вам хтось, що жорстокі відеоігри зроблять такими всіх, хто в них грає? Ось почекайте, і ця людина точно виплесне свою агресію у найбільш неочікуваний момент, або ще, не дай Бог, почне вбивати. Ось той хлопець, що займався масшутінгом, точно у щось таке грав – 100%. Нарешті ми можемо сказати, що швидше за все це неправда, завдяки останньому дослідженню. Окрім того, що агресивні відеоігри не роблять такими людей, вони ще й можуть бути корисними, оскільки знижують гормони стресу. Коли в 2019 році відбулася серія масових розстрілів у школах США, усі випадки взялися пояснювати саме жорстокими відеоіграми. Цікаво, що на додаток такі пояснення частіше стосувалися білих стрілків, а не чорношкірих, що говорить про деякі расові стереотипи. Ці аргументи переконали дослідників взятися за це питання та вивчити зв'язок між жорстокими відеоіграми та поведінкою людей у житті. Автор дослідження, докторант з Люксембурзького університету, набрав 54 випадкових учасників чоловічої статі. Кожен з них мав зіграти у жорстоку або, навпаки, ненасильницьку частину гри Uncharted 4 протягом 25 хвилин. До речі, цікава гра. Поки грала, згадувала Лару Крофт, в яку грала ще в дитинстві, тільки з чоловічим персонажем. До і після гри учасникам вимірювали рівень кортизолу та тестостерону за допомогою зразків слини. Також учасники заповнювали анкети для визначення своїх особистісних рис характеру. Опитувальники оцінювали риси рівня нарцисизму, садизму, психопатії тощо. Всупереч стереотипам, учасники, які грали в жорстоку частину гри, мали нижчий рівень кортизолу після неї, тоді як рівень тестостерону не змінився. Ймовірно, насильницький вміст розслабив гравців, а не посилив їх стрес. Сподіваюсь, що дослідження розширять, оскільки насправді вибірка дуже мала, а експеримент чомусь проводився лише з чоловіками. Але це вже перший крок до викорінення стереотипів, які формуються зазвичай без наукового підґрунтя. А це завжди добре. У другій новині вчені також взялися за популярний стереотип, що чоловіки краще орієнтуються у просторі, ніж жінки. Навколо цієї тези і проводили наступне дослідження. Чи це правда? Якщо так, то це вміння спровокувала еволюція, чи все ж культурні фактори? Почнемо з того, що вчені вважають це припущення не зовсім правильне, і у них з'явилися вагомі причини сумніватися в тому, що будь-яка очевидна різниця між жінками та чоловіками у здатності орієнтуватися є результатом природного добору.
Це вміння ближче до культурних змін, аніж до еволюції. Дослідження, які були зосереджені на просторовому пізнанні, свідчать, що статистично чоловіки перевершують жінок у просторових завданнях різного ступеню складності. Пояснення зводяться до статево-специфічної адаптації людини до навколишніх умов, де самці традиційно мають більшу територію, оселю, ніж самки. Тому передбачається, що чоловіки мають краще орієнтуватися на місцевості. Це вирішили перевірити американські дослідники, аналізуючи вміння орієнтуватися у просторі не лише людей, а ще 21 виду, і порівняли розмір їх ареалів. Окрім нас, досліджували також видр, жаб, каліфорнійських мишей, шимпанзе, щурів, коней, великих панд та річних полівок. Результати дослідження показали малу кількість доказів того, що існує кореляція між розміром домашнього ареалу та вмінням орієнтуватися у просторі. Виявляється, що гіпотеза статево-специфічної адаптації у цьому конкретному випадку має дуже слабкі докази. Зробили припущення, що вміння чоловіків краще орієнтуватися на місцевості швидше пов'язані з біологічними або культурними факторами, які не обов'язково є результатом еволюції. Навичка просторової навігації швидше зникає у тих культурах, де чоловіки та жінки мають однакову поведінку та обов'язки. Тому надалі вчені зосередяться на ролі соціалізації та культури, щоб знайти причину відмінностей рівня навички навігації. Живучість цього каналу напряму залежить від ваших переглядів, вашої активності. Тому я вдячна тим людям, які дивляться мої відео, ставлять вподобайки та не соромляться писати коментарі і починати обговорення. Звісно, без донаторів та підписників на BuyMeACoffee мені було б важче. Важче працювати над контентом майже увесь час, важче знаходити натхнення та мотивацію. Особливо я хочу подякувати тим людям, які пишуть мені приємності та свої історії у вигляді коментарів до донатів. Про те, наприклад, як вони дивляться мої відео разом зі своїми дітьми. Ось такі щирі історії, як від Ярослава, змушують мене не сумніватися в тому, що я справді роблю щось корисне. Не забуваймо привітати нових підписників на BuyMeACoffee. Дякую вам за вашу підтримку. Якщо ж ви маєте бажання та можливість приєднатися до цих чудових людей та підтримати мій канал, ви, як завжди, можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Продовжимо? Усі пам'ятають сенсаційну новину, коли в 17-му році дослідники вперше показали фото чорної діри, що розташована в центрі галактики Мессер 87. Це було першим у світі зображенням тіні горизонту подій яскравого акреційного диску навколо чорної діри. Зараз же на основі спостережень, які були проведені роком пізніше, у 2018-му, опублікували нове зображення. Команді знадобилося багато часу, щоб створити нове фото. Наразі це найдеталізованіше фото чорної діри. Як і передбачалося, яскравість її кільця змінилася. Пік яскравості диска змістився приблизно на 30 градусів проти годинникової стрілки, тоді як розмір кільця та тіні не змінилися. Теорія відносності це передбачала. Ці коливання можна використовувати для перевірки наших теорій про поведінку магнітного поля та плазми навколо чорної діри.
Маса М87 дорівнює 6,5 мільярдів мас нашого Сонця. Її зображення створюється телескопами з різних куточків Землі. Для спостережень 2018 року також додали нові телескопи з Гренландії та Мексики. Можна сказати, що це однісіньке фото створюється телескопом розміром з всю нашу планету. Скільки разів я вже розповідала про капсулу з ґрунтом з астероїда Бенну? Ну що ж, буде ще один, оскільки ця капсула, як справжня цибуля, має купу шарів, які відкривають дуже повільно та поступово. Але, очевидно, вчені роблять останні кроки. Після майже 4 довгих місяців вміст капсули нарешті можна побачити у всій красі. На подив вчених, спроби потрапити всередину виявилися значно складнішими, ніж вважалося на початку. Два останніх кріплення, які не могли зняти з осені 23-го року, нарешті зняли. Це треба було робити настільки обережно, що потім у цих неймовірно цінних зразках з астероїда не знайшли сліди матеріалів Землі. Тоді вся робота пішла б коту під хвіст. Проте до зняття останньої кришки команда вже зібрала понад 70 грамів астероїдного матеріалу. Тепер ми можемо побачити суперякісне фото цієї відкритої металевої коробки згори. Наступний етап полягає у знятті металевого коміра, що оточує каністру, після чого астероїдний ґрунт розпакують у невеликі лотки для зразків, зважать і будуть зберігати для подальших досліджень. А в кінці цього року планують опублікувати каталог усіх зразків з астероїда. Тільки нещодавно ми говорили з вами про те, як Індія стала четвертою країною на місяці. Але в дуже короткі строки ми маємо і п'яту місячну державу. Нею стала Японія. До того ж, японський зонд приземлився на поверхню нашого супутника з небаченою до цього рекордною точністю. 19 січня японське агентство аерокосмічних досліджень увійшло в історію. Космічний апарат Smart Lander for Investigating Moon, скорочено SLIM, м'яко приземлився на місяць. Мета полягала у точності приземлення, щоб зробити це в межах похибки не більше 100 метрів від цільової точки. До цього ніхто не намагався ставити собі таких цілей, а у Японії це вдалося. Окрім того, що Японія стала п'ятою країною на місяці, вона також є третьою країною в цьому столітті, після Китаю та Індії. SLIM – це демонстрація технології для високоточної посадки. І успіх хоч і був, але не все пройшло ідеально. Пізніше повідомили, що сонячні батареї SLIM не заряджають і не виробляють електроенергію, тому зараз апарат працює на акумуляторах. Якщо SLIM не зможе заряджатися, то він пропрацює в сумі всього лише кілька годин. Сподіваються, що зміна напрямку сонячних променів змусить працювати сонячні батареї, але наразі частину апарату вимкнули, щоб заощадити енергію. Поки що пріоритет надали завантаженню даних про посадку та створенню фотографій. Це не перша спроба Японії висадитися на місяці. До цього в листопаді 22-го року їх посадковий модуль Джаска Омотенаші був втрачений, не досягнувши поверхні супутника. А в квітні 23-го року та сама ситуація спіткала апарат японської приватної компанії. Якби в них вдалося, вони б стали першою приватною компанією, що висадилася б на місяці.
Досі біля узбережжя США залишалися невідкритими глибоководні коралові рифи, які здивували усіх. На дні океану виявили поле пагорбів холодноводних коралових рифів. Провівши 23 занурення та 31 ехолотну картографічну зйомку, створили майже повну мапу морського дна в регіоні, що відомий як Плато Блейк. Воно розташоване за 161 кілометр від південно-східного узбережжя США. Вчені ідентифікували майже 84 тисячі окремих коралових пагорбів. Саме тому цю місцевість прозвали «Мільйон курганів». Здебільшого вона складається з коралу Десмофіліум пертусум. Глибина рифу немаленька – від 200 до 1000 метрів. Температура навколишньої води там становить близько 4 градусів. На ці рифи не потрапляє жоден промінчик сонця, але замість цього корали фільтрують поживні речовини з навколишньої морської води. Завдяки цьому корал називають інженером екосистеми, бо він забезпечує основу для інших живих видів. Можливо, вас дивує, що науковий світ з таким захопленням сприйняв це відкриття, але хочу повідомити, що всього лише близько чверті світового океану нанесено на мапу в деталях, і багато організацій працюють над тим, щоб це змінити. Колись я додавала мапу з такою інформацією на своєму Telegram-каналі. До речі, запрошую підписатись, там багато цікавого. Не забувайте, що в мене є і Instagram, тому ви можете підтримати мої спроби бути інста-науковим блогером, якщо хочете. Там я показую кадри зі свого життя та просто іноді озвучую свої думки, тому запрошую. Вченим вдалося знайти скам'янілості шкіри ящірки, яка має вік 288 мільйонів років. Це поки що найдавніша відома скам'яніла шкіра, якій приблизно на 45 мільйонів років більше, ніж найдавнішим знайденим динозаврам. Деяким частинам тіла живих організмів важко зберегтися у вигляді скам'янілостей. Саме тому найчастіше дослідники знаходять саме скам'янілості кісток, оскільки кісткам вдається обманути деякі геологічні процеси. Шкіра відноситься до таких органів, які майже не зберігаються. І чим далі в минуле заглиблюються палеонтологи, тим і більша ймовірність того, що скам'янілість буде знищена. Тому цей зразок просто неоціненний. Про тварину-власницю цієї шкіри поки що нічого не відомо, однак це відкриття допоможе розкрити ранню еволюцію шкіри. Її знайшли у системі печер в Оклахомі. Ця печерна система є найбагатшим у світі джерелом наземних палеозойських скам'янілостей. Дослідники вважають, що ящірка впала у печеру, яка на той час вже існувала як печера, і поєднання в ній низького рівня кисню, глинистих відкладень та просочування нафти зберігало шматочки шкіри у такому вигляді майже 300 мільйонів років. Це унікальна можливість зазирнути у палеозой, попри те, що площа шкіри, що збереглася розміром, менше, ніж ніготь. Більше від цієї тварини не залишилося нічого – ні зубів, ні кісток. Саме тому не можуть визначити точний вид ящірки і, припускають, ніколи й не зможуть. Цю знахідку не можна сприймати як репрезентативну для тієї епохи, тим не менш наразі такі лусочки зустрічаються лише у небагатьох живих земноводних, а тоді могли бути стандартними для великої кількості видів. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, яка новина вас зацікавила або здивувала найбільше.
Не забувайте тиснути вподобайку, щоб я розуміла, скільки тут задоволених випуском людей. І до зустрічі!